Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб найперше побажати кожному з вас миру і добра, закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за народ України, просити милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог втрутився і дарував мир і спокій, молитися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно нею керувати і приймати які закон, які угодні Богові, щоб вони не противоречили Слові Божому. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати і нагадати вам, що Бог, Творець неба і землі, який створив нас на образ і подобу свою, любить нас. Ну, але в нас є проблема, тому що ми є грішні, а Бог є святий. І прийде той час, коли кожна людина буде стояти перед Богом і давати звіт за своє життя. Ми всі будемо відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. В місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю не судити людей, але спасти. Ісус Христос, Він помер на хресті замість нас, за наші гріхи. Ісус Христос нашу вину взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но в третій день Христос воскрес. Воскресіння Христове дає надію всім християнам на життя вічне. Дорогі люди, дорогі християни, чи маєте ви таку надію? Багато людей, хто вірить в Христа, не мають такої надії. Чому? Тому що не вірять в Нього по-справжньому, тому що не відроджені, тому що не читають Слово Боже. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Для того, щоб нам врятуватися від пекла, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя. Тільки Ісус Христос може нам забезпечити вічне життя, тільки завдяки Його жертві. Примиріться з Богом, дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки завдяки Ісусу Христу людина може прийти до Бога і отримати дар життя вічного. Прийміть цей дар. Ісус Христос заплатив за нього. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, моліться, просіть милості Бога, щоб Бог змилився над народом України і зупинив це зло. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.